Дотик. Дотик діє на волокно сухожилля, фасції, надкісткові сполучення м'язи, які залягають на глибині, куди масажист не в змозі дістатись під час маніпуляцій руками. Відомо, що спазм знімається шляхом розтягнення або підсилення спазму натиском. Дотик діє на всіх рівнях глибинних спазмів механічно-гальванічною дією. Масажер Дотик є металевим продовжувачем руки, через який живий електричний імпульс проникає на глибинний рівень і стимулює нервові волокна, зажаті спазмом. При взаємодії руки дотика та шкіри виникає імпульс, який проникає по нервовому волокну, фасції, м'язах на глибинний рівень до спазмованого нерва і відновлює його роботу. На цей процес впливають такі чинники: сила розуму, думки, нейронні зв'язки, бажання, електричний імпульс. Звільнений нерв від спазму здатний виконувати свої функції. Замічу, що живий електричний струм, який людина виробляє, є достатньої сили, аби включити процес відновлення. Він не травмує нервову систему, а навпаки, без перешкод проникає всюди. Масажер Дотик – це вплив на нервову систему живим електричним струмом, що стимулює її роботу. Дотик має наповнювач. В кристалічну решітку біологічного походження вписана програма, яка здатна зруйнувати енергетичну складову болі. Програма – образ болі, хвороб, психічного стану людини, що провокує її на негативне ставлення до навколишнього середовища, гнівається та здатна завдати собі шкоди, дотиком руйнується. Тіло здатне через нестерпну біль, яку не відчуває людина, але нервова система і кожна клітина знають і взаємодіють, створюючи енергетичні образи хвороб, які передаються наслідковим чином. Якщо не звільняти тіло від спазмів, то стається злам захисних бар'єрів від хвороб та інших проблем. Дотик виконує функцію нейтралізації низькочастотних енергій, які завдають шкоду людині. Дотиком відновлюються функції суглобів, швів черепа, сухожилок, фасцій, бо людина може самостійно знайти ущільнення і пропрацювати дотиком для запобігання утворення затвердінь, які зменшують рухомість. Дотик вивільнює нервову систему, відновлює її функції. Кровоносна та лімфатичні системи звільняються дотиком від утиску м'язами.
Вчасно звільнивши їх від напруги, є можливість запобігти захворюванню. Спазм одного боку м'язи провокує надрив з іншого боку і постійний запальний процес в надкісткових сполученнях. Надрив провокує процеси в організмі, які викликають проблеми надмірної ваги через лімфатичні порушення. Надкісткові сполучення з фасціями створюють кальцієві ущільнення, які ведуть до інших порушень в тілі. Масажер Дотик – це комплексний підхід для попередження захворювань та відновлення організму, що приводить до омоложуючого ефекту, оздоровлення в цілому. Дотик розроблявся для масажних маніпуляцій спеціалістами та кожному бажаючому підтримувати тіло в здоровому стані. Дякую за увагу. Валентина Островська.